Друзі, вітаю! Мої підписники і хто ще не підписаний на мій канал, запрошую. Трішки пробіжимося по е, моїй клумбочці, так сказати, на підвіконні. Подивимося на розсаду, зробимо якісь висновки, що правильно зробили, що неправильно. От, і почнемо з оцих нещасних динь. Хочу сказати, що вірно мені писали про ці диньки, не треба було їх садити, я їх втулила в кінці лютого. Хотіла подивитися, але вони дуже-дуже сильно в мене уже ось, о, дивіться, які там уже і пасинки скоро будуть пускати ці дині. От, просто що вони на підвіконні і вони потягнулися, і в них такі тоненькі ніжки. Якби вони ще були на балконі, то, можливо, вони були б нижчі і крепші. А так вони отак от потягнулись. Але нічого, чоловік сказав садити все одно, тому будемо садити. Е, так, далі. Це помідорчики. Я купляла нові, чорну грушку і черевички. От, я їх посіяла, накрила плівкою, поїхала в село. Поки мене два дня не було, оце таке вже поросло. На секундочку. Дуже швидко, от вже період такий підходить. У них теж є свій період, коли вони активні для росту. От ці рослинки, тому, ну, я їх буду пікірувати, напевно. Чекаю, поки вони почнуть випускати листочки справжні, тому що з цими двома листочками не можна. І буду пікірувати в стакани, буду наматувати отак, от, і засипати землею. Це мої квіточки гарненькі так поросли. Це ось така симпатична целозія, низькоросла. Будуть дуже красиві. Так, спускаємося на наш другий поверх. Так, що це у нас? Це у нас гвоздичка. Гвоздичка якась трішки млявенька. Така млява, я їм землю підсипала, підсипала. Ну, от, також не вистачає свіжого повітря. Зараз я вже їх виношу на балкон. От, коли тепло, і вони відчутно помітно, що вони радіють, рослини, свіжому повітрю. Ось такі гвоздички шабо.
Так, а це флокса, низькоросла флокса домашня. Я була в селі, зібрала насіння. Мало того, це насіння було на кущиках в землі вони, тобто вони зимували, це насіння, і не померзло. В принципі, вона могла б насіятись і сама, але мілке дуже насіннячко, і часто ми його просто прополюємо і засипаємо дуже сильно, і воно не проростає. Так, далі йдемо мій базилік. Нещасний, господі, ніяк не можу винайти, в чому ж його секрет, що він любить, цей базилік. Ну, ще якісь трішки, скільки його було тут насіння багато. І оце нещастя все, що в мене лишилося. Не знаю, може ще пакетик куплю і посію в плошку маленьку. Не в такий великий цю риночку, таку велику, а в щось маленьке, щоб там корінець у нього, тому що він гине за рахунок корінця. Я бачу, що не бачу знизу, скільки там води земля, хоч я палочкою тикаю. От. Так, далі вербена. Ось це все, що в мене зійшло, нещасна ця вербена, три штучки. А це флокса високоросла. Отака от симпатичненька флокса. Я її ще не садила ніколи. В цьому році перший раз посажу, буду збирати насіння. Все-таки своє насіння є своє насіння. І тут видно, воно хоч і не підвіконні, але видно, які крепкі вони. Трішки підсиплю їм земелечки. От, я дуже задоволена. Єдине, що в мене це один кущик, і вона буде вся одним кольором. Так, ідемо далі. Це в мене капуста пекінська отака. Не до капуста, що попало. Це мої ротики низькорослі, також отакі вони щось не дуже-не дуже, посходили, трішки також гинули. От, але трішки лишилося. Ще одна гвоздичка. Зараз побачимо, які ось такі гвоздики. Дуже люблю. Також, мабуть, її треба буде пікірувати. Така вона якась слабенька. От, це ще мої одні ротики високорослі. Так, а це моя кукурудза. Зійшла вона дуже швидко і дуже швидко ось проростає. Я її заберу в село, поставлю у веранді на підвіконня, щоб була менша температура. Підсиплю її земелькою чи перегноєм просіяним, у мене класний є. І нехай там стоїть, поки на вулиці не буде тепленько, Буду знати, куди її посадити. Хоч, в принципі, я вже, напевно, і знаю, куди я її посажу. Ну, ось така рання кукурузка. Можна ще посадити. У мене ще є насіннячко. Ще посадити, щоб у неї період там неділя, дві, три між посадками. Так, ідемо далі на наступне наше підвіконня.